Традиційне перерізання стрічки, молебень за здоров'я лікарів та пацієнтів, а далі оглядини новеньких палат. Підлога з різнокольорового кахелю, сучасні меблі, нова сантехніка – і все це за кошти районного бюджету.
За останні 3 роки районна рада виділила близько 5 мільйонів на ремонт саме центральної районної лікарні. Це відділення було зроблено близько 800 тисяч.
Такий масштабний ремонт не повинен виконуватися лише за кошти місцевого бюджету. Тут має бути співфінансування, тоді зробити вдасться більше, переконаний голова обласної ради Михайло Кирилов.
Обласний бюджет має допомагати Рівненському району. В подальшому ми вже проговорили, що такої ситуації просто не може бути, має бути співфінансування.
Спонсори теж не залишилися байдужими. За власні кошти вони придбали для неврологічного відділення білизну, холодильники, телевізори. Допомогти із забезпеченням новим медобладнанням пообіцяв очільник області Сергій Рибачок.
Зараз складна бюджетна ситуація, але ми будемо вишуковувати можливості для того, щоб забезпечити найсучаснішим обладнанням наші медичні заклади. І в першу чергу ті лікарні, які обслуговують найбільшу кількість населення.
На ремонті неврології планують не зупинятись. Керівництво лікарні хоче надати сучасного вигляду й іншим відділенням.
Три відділення в нас потребують ремонту ще – це терапія, кардіологічне відділення і інфекційне відділення, яке має два поверхи. І, безумовно, потребує певного ремонту ще два відділення – це травматологічне і гінекологія. Там ми робимо ремонт своїми силами.
Насамкінець відбулися урочистості з нагоди Дня медичного працівника, який відзначатимуть у неділю 15 червня. Найкращих медиків Рівненського району нагородили почесними грамотами облдержадміністрації та обласної ради. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».